Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Важливий візит в Україну міністра оборони США Лойда Остіна та верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувача Збройних сил США в Європі генерала Крістофера Каволі. Під головуванням міністра оборони України Рустема Умєрова разом із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою взяли участь у перемовинах з нашими американськими партнерами, доповів про обстановку на фронті, детально обговорили спільні плани у короткій, середній та довгостроковій перспективах, окремо зупинилися на потребах та технологічних рішеннях, які посилять наші спроможності на полі бою. Продовжуємо працювати на засадах відкритості та максимальної довіри, вдячний нашим партнерам та всьому американському народові за допомогу і підтримку України в боротьбі з російською агресією. an important visit to Ukraine by the Secretary of Defense Lloyd James Austin III US Department of Defense and the Supreme Allied Commander Europe Supreme Headquarters Allied Powers Europe and Commander US European Command General Christopher Cavoli under the chairmanship of the Minister of Defense of Ukraine Rustam together with the Chief of the General Staff suri Shaptala we took part in negotiations with our American partners i reported on the situation at the front Joint plans in the short, medium, and long term were discussed in detail. Separately, we focused on the needs and technological solutions that will strengthen our capabilities on the battlefield. We continue to work on the principles of openness and maximum trust. I am grateful to our partners and the entire American people for their help and support to Ukraine in the fight against Russian aggression.